Будинок, у якому жив авіаконструктор Ігор Сікорський, може зникнути з історичної карти столиці. Активісти громадських організацій побоюються, що замість аварійної садиби може з'явитися ще одна елітна багатоповерхівка. Близько двох десятиліть триповерхова споруда у центрі столиці слугує прихистком для безхатченків. А з плином часу колишній маєток родини Сікорських нагадує будинок привид, у якому відсутній дах міжповерхові перекриття та видніється безліч руйнівних для споруди тріщин. Будівля перебуває значить на власності Міноборони. Міноборона передала в оренду так званому міжнародному благодійному фонду музей історії повітрапавання і авіації імені Гри Сікорського. Пройшло сім років. Ми бачимо, в якому стані знаходиться ця будівля. Частково. Консервацію об'єкта виконала Міноборони. А от фонд, якому передали будівлю в оренду на півстоліття, жодних робіт зі збереження споруди не проводив. Цікаво, що офіс організації розташований саме тут, в одному зі зруйнованих приміщень. Громадські активісти вважають теперішніх власників споруди недієздатними, тому почали збирати підписи серед киян. Проситимуть владу забрати будинок під свою опіку. Наша мета це передати, по-перше, цю будівлю комунальну власність. Тоді з цієї пам'ятки можна бути хоча б зробити музей. Його використовували і президенти, і у усіх війнах, тому я думаю, що це досить важливо і було б дуже добре, якби сюди звернули увагу. Війна за будинок триває не один рік. За чутками оком на ласий шматок землі кинули приватні інвестори. Мовляв, вони хочуть дочекатися руйнації споруди, щоб звести на її місці комерційно вигідний проект. Можливо, тому напередодні інспектори виявили тут аварійну ділянку. Труби із холодною водою були розкоркованими. Як наслідок, через підмив частина будинку похилилася. Профільному управлінні пообіцяли остаточної руйнації історичної пам'ятки не допустять. Максимально, що ми можемо це застосувати е, фінансові санкції – це 170 тисяч гривень. Я думаю, що для Міністерства оборони це буде удар під дих. Тим часом активісти планують заручитися підтримкою посольства Сполучених Штатів. Кажуть, американці вже пропонували гроші на відновлення будівлі і відкриття музею Ігоря Сікорського. Те щось не склалося. Тепер, мовляв, переговори можуть відновитися. Допомогти у цьому мають родичі віддатного авіаконструктора, які живуть в Америці. Андрій Лащ, Михайло Кльок та Дмитро Мушинський, телеканал Київ.